Вітаю, друзі! Що насправді шукають всі чоловіки в жінках? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео. І якщо ви досі сумніваєтесь у думках, почуттях, відношенні до вас коханої людини, якщо ви досі не розумієте вашу роль у цих стосунках або взагалі смисл цих стосунків, скоріше записуйтесь на особисту консультацію, пишіть і дзвоніть мені. Ми зробимо повну діагностику ваших стосунків, і карти Таро дадуть точно правдиву відповідь на всі ваші питання. Отже, що насправді шукають чоловіки в жінках? Це спокій та легкість. Якщо жінка транслює спокій, рівновагу, розслабленість, то чоловіки зчитують таку жінку, як у неї все добре, її не треба рятувати. І така людина, такий чоловік може бути поруч з такою жінкою як партнер і як її герой, а не як її рятівник. І чоловіки відчувають, що з такою жінкою вони теж будуть спокійні і розслаблені. Якщо у жінки такий розслаблений вайб, якщо вона не транслює постійну тривожність, чоловік буде триматися такою жінку. Друге – це легкість і простота в спілкуванні. Так, чим простіше, тим краще. Але тільки у спілкуванні. Так, ми, дівчата, маємо бути загадковими для наших чоловіків, але тільки зовнішньо, через нашу жіночність, м'якість, через нашу магічність, через наш одяг, через наш такий фльор. Ми маємо бути музами і давати політ фантазії, а не політ якоїсь тривожності і незрозумілості. Отже, якщо щось стається, якщо ви хочете щось донести вашій коханій людині, якщо у вас дійсно така виникла тривожна ситуація або просто тривога всередині, ви маєте сказати про це максимально просто.
Примітивно, чітко, ясно і прозоро. Чим простіше, тим краще. Чоловіки дуже погано приймають якісь натяки. Вони взагалі уникають натяків жінок, вони не розуміють їх. Отже, ви маєте бути зрозумілою і транслювати чіткість, ясність, прозорість і не вмикати зайву драматизацію. Отже, спокійність, спокій такий, легкість, розслабленість і простота в спілкуванні – це те, що дійсно шукають чоловіки в жінках і взагалі в стосунках. І тоді вони будуть сприймати себе не рятівниками, а справжніми партнерами, нашими героями, і їм буде дуже комфортно в таких стосунках. Отже, такі стосунки будуть довготривалі.